Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таке от відео про акумуляторну пилку FERREX. Це у нас виходить FERREX. От показую точніше оцю модель 40 вольтова. От там, бачите, є така от моделька XUZ618HD, щось наподобі того. Так, то я в заголовку напишу. До чого я це відео роблю? Кожна модель в світі, чи пилка, чи машина, неважливо що, має якісь свої плюси і мінуси, недоліки з заводу, виходить. Так. І виходить, цієї пилки, який є недолік, для чого я це показую? Ну, це не важливо, чи ви нову купляєте, чи беушну, це значення немає. До прикладу, мавши, до прикладу, пили АЄК, до прикладу, так, у них плати горіли. В цих, до прикладу, плати не горять нічого. Тут побачимо, що тут є безщітковий двигун. Тобто вона дуже гарно зроблена. Це для їхніх Aldi супермаркетів, якщо не помиляюсь, в Німеччині. Тобто в них ніколи ні з електронікою проблем немає, ні з двигунами, ні з насосами і так далі. Але в них трошки є інакша проблема. Оцю пилку я відправляв, до прикладу, клієнту і стараюся весь час, коли відправляю, стараюся, так трошки незручно, стараюся от за цей вал, тут де, виходить, зірочка сидить, стараюся його подергати в бік, вліво-вправо, чи от іменно цей вал, чи він дергається, ну, типу, чи є якийсь шат боковий. Якщо шату немає, то, звичайно, як кажеться, клієнту відправляю. Але виявляється, що практично у всіх, чи є шат, немає, їх бажано розібрати. І от бачимо, оця шестерня, конусна, чи як вона правильно називається, вона стикується з тою. От воно отак виглядає. От сюди вставляю, бачите. От. І виходить, от на оцій шестерні, між підшипником, виходить, є трошечки якийсь мікро-мікро люфт, виходить. І коли ми даємо навантаження, оця шестеренка піднімається вверх, і зацепу, виходить, зубів вже недостатньо, і воно злизує зуби. Це при умові, що ми купляємо нову пилку. Тому треба просто розібрати і отут між підшипником і оцією шестернею підставити таку свого роду шайбочку, якусь прокладочку, щоб воно його просто за рахунок підшипника притиснуло. Все, по суті, всі проблеми, пилка буде працювати вічно. Все, всім дякую за увагу, все, гарного дня, дякую, до побачення.